Олег Гуменюк, Наталочка. Я не знаю, як пояснити цю історію невигадану, а абсолютно реальну. Хтось скаже «містика», інший заперечить, нічого незвичайного тут немає. Я давно знав, що так буває. Не буду намагатися зрозуміти, а просто чесно опишу, що бачив і що чув. У сусідньому дворі на газоні з зеленою травою гуляла яскраво руда кішка. Із квартири на першому поверсі, відчинивши вікно, за нею спостерігав літній чоловік. Раптом з під'їзду вийшла дівчина з собакою на повідку. Чоловік миттєво зник в глибині кімнати. Через кілька секунд у домашніх капцях вискочив у двір, підбіг до кішки, схопив її і притиснув до грудей, озираючись на дівчину з собакою. Федоре Романовичу, та не бійтеся ви так за свою Наталочку, заспокоїла чоловіка дівчина. Мій Бімка вихований песик, він на кішок не кидається. Ага, знаємо ми вас, собачників, махнув лівою рукою чоловік, правою притискаючи кішку до грудей. Спустите собаку з повідця, а він за котами ганяється. Не бійтеся ви так, нічого не трапиться з вашою Наталочкою, посміхнулася дівчина. Усі знають, як ви любите кішку, ви за нею будь-кому очі видряпаєте, тільки божевільний наважиться її образити. Дівчина з песиком пішла, а я запитав у чоловіка, чому вашу улюбленицю звуть Наталочка? Дивне ім'я для кішки. Та це й не кішка зовсім, зітхнув чоловік. Якщо не поспішаєш, я тобі дивовижну історію розповім. Не поспішаєш? Сядьмо на лавку. 1,5 року тому померла моя дружина, почав Федір Романович. Дуже я сумував, хотів навіть руки на себе накласти. Потім син порадив продати квартиру і переїхати в інший район або навіть в інше місто. Адже в цій квартирі все мені про мою дружину нагадує. Почав я через агентство шукати інше житло, і ось вночі бачу дивний сон. Ніби йду по вулиці, і раптом підходить до мене руда, дуже красива кішка. Стає на задні лапи, мордочкою до мене тягнеться. Я нахиляюся до неї, а в неї замість мордочки жіноче обличчя, і вона мене в губи цілує. Оце сон. Та ти слухай, що далі було. Прокинувся я, думаю, божеволію. Треба вийти провітритись. Узяв пакет зі сміттям, виходжу у двір, а біля під'їзду сидить руда кішка.
Та сама, яку я вві сні бачив. Фантастика, фантастика, але найцікавіше попереду. Побачила кішка мене, підходить, треться спиною об мою ногу, потім стає на задні лапи і мордочкою до мене тягнеться. Зазвичай так собаки роблять. І що далі? Нахилився я до кішки і ледь не знепритомнів. У неї очі точнісінько такі, як у моєї покійної дружини Наталі. Стало мені зле. Я пакет зі сміттям пустив додолу і кажу сам собі: Наталочко, чи не повернулася ти до мене з того світу? Ти ж любила кішок. Розвернувся, щоб у квартиру йти, а кішка за мною. Зайшла в під'їзд і попереду мене побігла до нашої квартири. Сіла біля порога і чекає. Відчиняю двері, і тут таке сталося, що в мене ледь дах не поїхав. Що сталося? Кішка забігла в спальню, застрибнула на наше ліжко і вляглася біля стіни. Там, де зазвичай спала моя дружина. Оце так! І як ви це пояснюєте? Бог бачив, як я страждаю, ось і послав мені душу Наталі в образі кішки. Мабуть, не можна повернути померлу людину в цей світ у тому тілі, яке було в неї за життя. А в образі кішки, собаки, птиці можна. Поспостерігайте за тваринами, за птахами, які серед них розумні є. Людські душі в них вселилися. Не вірю я, що після смерті все для людини закінчується. Нерозумно це. Адже за життя ми накопичуємо унікальний досвід, але весь його передати не встигаємо. Усі завдання свої не встигаємо виконати. Ось і дає нам Бог другий шанс, повертає нас у цей світ, кого ластівкою, кого вороною, а кого щуром. Хто як жив, таке друге життя й заслужив. Моя Наталочка, моя золота, без тебе я пропав би, Федір Романович ніжно притулився щокою до мордочки кішки. Якщо ти не згоден зі мною, то сперечайся, звернувся до мене. Але я мовчав. Чого мовчиш? Не згоден? Тоді сперечайся. Федоре Романовичу, не буду сперечатися. Дуже хочу вірити, що ви маєте рацію. Брате, та в тебе сльози на очах. Мабуть, ми товариші по нещастю. Я мовчки кивнув.